Вітаю вас, малята! Я йду на прогулянку і запрошую вас погуляти разом зі мною. Діти, відгадайте загадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Що це? Це калина. Калина, калинонька. Так лагідно називають рослину в народі. Калина – це красивий, високий, розлогий кущ. Особливо красивий він зараз, пізньої осені, коли листя майже опало, і на кущі горять кетяги червоної калини. Росте калина швидко, любить сонце. Колись в Україні не знали, що таке родзинки. Їх заміняла калина. Не знали, що таке покупні вітаміни, бо калина дуже багата на вітаміни, і вона лікує безліч хвороб. В Україні калину вважають уособленням дівочої краси. Про вродливу дівчину казали: «Червона, як калина». Плоди калини гіркі на смак, але після перших морозів гіркота зникає, і ягоди набувають гіркувато-солодкого смаку. Наприкінці року можна зрізати кетяги калини, пересипати їх цукром порівну і зберігати в скляній банці. Ця суміш не псується роками, і у вас будуть під рукою чудові ліки від застуди та інших хвороб. А настойкою з калини можна лікувати рани. Діти, калина – це дерево чи кущ? Калина – це листяна чи хвойна рослина? Що символізує калина? Чому калину так шанують медики? Подивіться уважно на неї. І пригадайте, як виглядала калина влітку. Чи відрізняється на вигляд калина влітку і калина восени? Якщо відрізняється, чим саме? Давайте помилуємося цим красивим і гарним кущем. А я з вами прощаюся. До побачення, малята!